Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі habwotnews. І сьогодні хочу розповісти вам дуже погані і дуже-дуже-дуже хороші новини. А ці новини будуть стосуватися марафону World of Tanks, але він буде проходити не як завжди. Тобто цей марафон буде зав'язаний на деяких нюансах. І відразу ж хочу розпочати з того, що у нас буде турнір блогерів. Турнір блогерів буде складатися із тридцяти шести чоловік. І деякі стрімери будуть проводити розіграш, в тому числі і я. Я хочу розіграти два преміум танки восьмого рівня. А що ж потрібно для цього зробити? Потрібно сидіти на трансляції, яка буде проводитися від мене, коли я буду грати турнір проти інших блогерів. Як розіграш буде проходити? Розіграш буде проходити, збиратися будуть гравці, тобто глядачі. Глядачі збираються, активнічають на стрімі. Якщо проводиться сильно великий актив, то я буду робити розіграш рандомайзер. Але більш детально я про це розповім у наступних відеороликах. Тому якщо ти не хочеш прогавити розіграш двох премтанків на стрімах, або ж то помимо них, тому що ще буде розіграш на річницю каналу, також три премтанки, то обов'язково підпишись з усіма сповіщеннями від каналу, напиши коментар, що ти думаєш на рахунок цього відеоролику, та, будь ласка, постав величезну вподобайку з ноги та поділися з другом. Друзі, ще раз всіх вітаю, мене звати Станіслав, і як завжди з вами про цікаві новини. Дійшла інформація від деяких людей, що буде міні-марафон. Точніше не марафон, а бойова перепустка, в якій буде завершення марафоном. Тобто ви пам'ятаєте, як колись ми платили три тисячі п'ятсот золота для того, щоб пройти марафон. Ну, можна сказати, що марафон. Подумаємо логічно, ми заплатили три тисячі п'ятсот золота і розпочали проходження цього івенту для того, щоб отримати бажаний танк. Так, це було доволі озвірюче, коли ми всі кричали «Навіщо? Я не буду золото вкладати, все, дістало» і так далі. Але якщо подумати логічно, за три тисячі п'ятсот золота можна спокійно проходити марафон, взяти той допуск для того, щоб пройти той довбаний марафон та отримати бажаний премтанк зі знижкою мінімум в сім тисяч золота, або ж то зі знижкою ваших копійочок, які ви зішкрібаєте з усіх тумбочок, з усіх банок, або ж то з чогось іншого для того, щоб придбати собі хоч якийсь премтанк та поганяти на ньому, пофармити, а потім ще й постраждати по всім параметрам вашого бою. Отже, друзі, є пропозиції такі, як що буде декілька танків, і хочу розпочати від початку від Т С шістдесят. За попередньою інформацією, один поважний друг мені надав таку інфу, що Т С шістдесят і ще декілька танків дуже інтенсивно тестяться, і попередили, що потрібно це відтестити, і швиденько потрібно буде перевірити, що це і як. Отже, Т С шістдесят – це П Т САУ дев'ятого рівня, яка має Величезне бронювання в башні та непогане бронювання в корпусі. Зараз ви на картинках можете бачити, що ж це за Т С шістдесят. Отже, швиденько пробіжимось по тактичних характеристиках. Середня шкода з пострілу чотириста одиниць та середнє пробивання базовим снарядом двісті п'ятдесят вісім міліметрів, а от голдовим триста двадцять. Перезаряджання трішки апнуло, було вісім секунд, зараз стало сім п'ятдесят шість, це без обладнання, час зведення одна і сім секунди. Так, розкид на сто метрів дуже великий, нуль сорок два. Також є ка ве ен, сім градусів доверху, сім градусів донизу та двадцять доверху. Також є кути повороту башні на сто тридцять шість градусів, тобто башня не повертається на всі триста шістдесят. Але не будемо затягувати, перейдемо відразу до бронювання і до Х П. Х П тисяча шістсот. Для дев'ятого рівня для П Т САУ це доволі непогано. Бронювання в лобі сто двадцять в корпусі, а от уже в башні триста міліметрів. Так, для того, щоб пробити цю башню, потрібні кумулятиви великого калібру. Але не забувайте про те, що у цієї П Т САУ є командирська башня. Тож ми не будемо зупинятися, поговоримо про мобільність. Мобільність тридцять п'ять кілометрів вперед. По заявлених тактичних характеристиках по паспорту тридцять п'ять кілометрів не може бути так все просто, тому що буде їхати вона всього тридцять кілометрів, так як у нас потужність двигуна вісімсот п'ятдесят кінських сил, а на одну тонну п'ятнадцять з половиною кінських сил. Тобто цей танк не буде набирати ту потужність, яку він видає із себе, і не буде їхати всю максималку свою. Так, із турбонагнітачем ми можемо розігнати до сорока кілометрів, але для П Т САУ багато не потрібно. Зайняти позицію, мати броньований корпус, а ще якщо у нас є вісімдесят міліметрів в бортах, то ми ще можемо щось і танконути. Але не забуваємо про те, що у нас є відкриті катки. Тому я думаю, що Т С шістдесят можуть все ж таки викотити в бойову перепустку і запустити марафон на такий танк. У нас ще є два претенденти. А зараз хочу вам повідомити, що спонсор розіграшів, які зараз всі будуть відбуватися, магазин Телемарт. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Наступний танк, який розташувався на восьмому рівні, це п'ятдесят шість Т П. Це польський мастодонт, який чимось схо-, який чимось схожий на об'єкта двісті шістдесят вісім дроб п'ять, тому що башня чимось трішки схожа, а гармата чимось схожа на дуже висококаліберну, тому що все ж таки це гармата від десятого рівня, також вона чимось схожа на об'єкта сімсот п'ятого та на ОМОНа, який називається Дробіна. Але все ж таки, цей танк не є таким потужним, тому що середня шкода всього триста дев'яносто одиниць, середнє пробивання двісті двадцять один міліметр, а от уже бронепробивання голдовим снарядом, бронепідколом двісті п'ятдесят два міліметри. Ви скажете, вау, то це непогано, в принципі, для восьмого рівня, для важкого танку, поляка, який має якусь там броню. Але не тут то було, друзі. Час перезаряджання гармати складає чотирнадцять і п'ять секунд. Час зведення майже дві секунди. Так, час зведення це не проблема, але все ж таки чотирнадцять з половиною секунд. Якщо ми поставимо, наприклад, вентилятор, досилач, то у нас буде перезаряджання біля одинадцяти секунд. Ну і плюс до пайок. Тобто одинадцять-одинадцять і п'ять секунд це буде в середньому у вас таке перезаряджання. Але є великий бонус, те, що розкид на сто метрів всього нуль тридцять чотири, це без обладнання, і ка ве ен дев'ять градусів. Тобто цей танк може танкувати від башні, тобто від холмів, від горбів, від будь-якого насипу, від якого ви можете прийняти хоро-, хорошу позу і, як завжди, отримати від артилерії плюху. Що ж ми маємо по мобільності? Мобільність сорок кілометрів, потужність двигуна тисяча кінських сил, а на одну тонну сімнадцять і дев'ять кінських сил, тобто майже вісімнадцять кінських сил на одну тонну, що цей танк має максимальну швидкість сорок кілометрів вперед та чотирнадцять назад, то в принципі можемо сказати, що цей танк по динаміці більш-менш нормальний. Але бронювання корпусу вісімдесят міліметрів, велике ен ел де, великий, дуже можемо сказати, велике ве ел де, який схожий на щучий ніс від ІС три, то можна сказати, що цей танк танкувати взагалі не буде. Але рятує те, що у нього є ка ве ен дев'ять донизу та бронювання у башні двісті міліметрів. Що ми можемо в загальному сказати про цей танк? Можемо сказати, що якщо цей танк вийде до такого бойового марафону, то можна сказати, що це буде, ну, таке собі. Краще вже п'ятдесят Т П. На ньому буде більш-менш комфортніше грати, тому що там і бронювання є, він і маневрений, і в принципі у нього хороші броньовані катки та борт. Хочу вас запевнити, що насправді цей танк не буде дуже хорошим, а от уже Т С шістдесят це вже щось посильніше. Ну і наша новинка. Ця новинка називається Тіт Розанова. Цей танк уже нерфонули. Сьогодні я випустив цей відеоролик для того, щоб ви подивились його сильні тактичні характеристики, який має під п'ять тисяч середньої шкоди за хвилину та середню альфу в двісті вісімдесят одиниць та перезаряджання в чотири секунди, навіть три з половиною. Можна сказати, що цей танк уже все, здувся. Тіт Розанова був трішки нерфонутий, та вогнева міць трішки зменшена. Середня шкода за хвилину бронебійними снарядами від трьох тисяч вісімсот дев'яноста трьох одиниць знижена до двох тисяч чотирьохсот семи. Та середня шкода на хвилину осколочно-фугасними снарядами з трьох тисяч вісімсот дев'яноста трьох знижена до трьох тисяч триста шістдесят дев'яти. Середня шкода на Б Б двісті вісімдесят та знижена до двохсот і час перезаряджання з чотирьох тридцяти одної секунди до чотирьох дев'яноста дев'яти секунд піднята. Тобто ви розумієте, що ці тактичні характеристики всі без обладнання. Ну, в загальному ми розженемо цей танк до трьох тисяч Д П М, але все ж таки цей танк був імбовим, а зараз його трішки урізали. Його протестили дуже швидко, всього за декілька днів у рандомі, і зрозуміли, що випустили дуже серйозну імбу. Але не будемо на цьому застрявати та не будемо розтягувати, роздувати таку велику дудку, що цей танк все, його зарили і він уже не імбовий. Ні, друзі, цей танк як був імбовий, так і залишиться імбовий, тому що Д П М все ж таки в нього залишився. Єдиний мінус, що у нього середня шкода двісті, це ви будете бачити і сто п'ятдесят середньої альфи, і двісті п'ятдесят середньої альфи з пострілу. Ну, з перезарядкою хай в середньому буде чотири секунди з обладнанням, це доволі непоганий такий прем, тому що це середній танк, який має бронювання важкого танку і доволі непогано танкує, тому що дуже хороше бронювання в корпусі. Так, в лобі, можливо, в лоб вас будуть пробивати на щелчок пальчика, але все ж таки, якщо взяти, наприклад, потанкувати бортом, то борта у вас доволі кріпкі, і від них буде йти серйозний рикошет. Але якщо подивитися на катки, то в катках є зони, де можна буде пробивати це все, і у вас нічого не вийде потанкувати. Тому потрібно розуміти, як ви будете танкувати. Я думаю, що насправді, друзі, ви повинні зараз написати мені в коментарях, що ви думаєте взагалі про цей марафон і як же ж він буде проходити. Нагадую про те, що насправді, до речі, забув ще сказати, що Тіт трішки апнули по мобільності. Мобільність йому збільшили із п'ятсот двадцяти кінських сил до шестисот кінських сил. Та, та потужність двигуна на одну тонну складала десять шістдесят вісім, а тепер складає п'ятнадцять кінських сил на тонну. Та максимальна швидкість вперед з п'ятдесяти кілометрів зменшена до сорока двох кілометрів.
Так, цей танк буде все рівно їхати спокійно сорок кілометрів, не переживайте, він доволі нормально буде їхати. Тому що, як я й говорив, що заявлені тактичні характеристики не будуть себе показувати так, як написано на листку, наприклад, а вони будуть зроблені так, як захоче Wargaming. До речі, бронювання маски, до речі, бронювання маски в найплоскішій точці збільшено з двохсот до двохсот п'ятдесяти міліметрів, що говорить нам про те, що дійсно танк підапнули і зробили йому бронювання сильніше та трішечки зробили потужність двигуна більшу. Але якщо задуматись про те, що йому зрізали гармату, то щось виходить у нас не доволі красиво, так? Я думаю, що ви зі мною згодні. Але якщо ж у нас буде дійсно якийсь марафон, а можливо цей марафон буде без оплати золота або ж то якихось вкладань своїх ресурсів, це буде дуже добре. Я думаю, що Wargaming нам це все зробить. І в бойові перепустки ми на четвертому етапі зможемо пройти цю всю іхінею, яку нам пропонуватимуть. Але чи буде це точно, не можу вам сказати. Я думаю, що це все може бути скоро. А це розпочнеться десь на початку червня, середина червня. Як я й говорив про трейд-ін і про багато чого іншого. Ну і, звісно ж, про марафон, що буде марафон в травні або ж то на початку червня. Тому, друзі, не будемо затягувати, чекаю від вас коментарів та що ви взагалі розповісте мені про ці танки. Як ви думаєте, що ж у нас в загальному буде за марафон? Чи то буде марафон, чи то буде щось інше? Хочу подякувати всім за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах, тихого та мирного неба, бажаю вам та вашим рідним здоров'я.